Після закінчення інституту Миколаївського аграрного університету на факультеті агрономії в двохтисячному году я почав свою роботу в цьому господарстві в якості главного головного агронома, так і <laughs> продовжив цю працю. Мій дядько став тут керівником, хазяйство вже почало валитися, ми його взяли якби під свою опіку і так почали розвиватися, і вже з двохтисячного року працюємо на землі. В хазяйстві маємо три з половиною тисячі гектар землі, вирощуємо такі культури, як озима пшениця, озимий ріпак, озимий ячмінь, соняшник, горох, льон. Ми знаходимося на півдні України, це зона, яка має свої особливості по вологозабезпеченню і також високі температури. Також у нас є по погодним умовам перепади по температурі, які в рослин викликають стрес, завдяки чому ми підібрали свій, свою сівозміну, яка вирівнює оці всі втрати, вирівнює недоліки природні, також і кліматичні природні умови, які в нашій зоні доволі таки негативно впливають на них. Агрономічні знання мені допомагали на перших етапах, коли я почав працювати агрономом. Надалі технології мінялись, клімат мінявся, мінялися засоби захисту, мінялися добрива, все мінялося, тому що йшов розвиток производства, йшов, йшов розвиток, інноваційні технології почали з'являтися. Постійно щось треба було змінюватись, постійно треба було щось удосконалювати і постійно треба було щось шукати нове для того, щоб в цих умовах вижити і мати достойний результат. У нас технології, особливо одної технології немає. Технології нам диктує клімат, технології також диктує ринок. Ми працюємо від прямого посіву і також і використовуємо і поверхневий обробіток ґрунту, також і є, коли треба, є і оранку, і глибоке рихлення, так як в нас ґрунти важкі, ми їх треба постійно приводити в стан такий, щоб рослини могли краще рости, розвиватися, працювати на, на врожай. Все починається з інновацій, інновації провіряються. Ми далі поїдемо на наші демонстраційні участки, там покажемо вам, як ми, як ми займаємося, що ми нове для себе беремо, що уходимо від старого, переходимо на новіші системи захисту, на новіші технології. Для мене якби спочатку це інновації, а потім цю інновацію ми адаптуємо у виробництво.
З компанією BASF я вже знайомий із дві тисячі восьмого року. Це був перший препарат, який я брав їхній, це Rex Duo. Починав з нього. Зараз у нас вісімдесят відсотків продукції компанії застосовується на наших полях, які ми використовуємо, і так як я в клубі інноваторів, які, які ми використовуємо, ведемо досліди в місті із представниками компанії. Скільки це? вісімнадцять років працюємо з компанією BASF. Задоволені їхніми продуктами, тому що це інноваційна компанія. Зараз вже на ринку новіші підходи, новіші діючі речовини. З компанією BASF це у нас вдачно поєднується і досліджуємо і сорти, і гібриди, не тільки засоби захисту, і добрива, і мікроелементи. Все, що є на ринку України інноваційне, все ми використовуємо на наших полях, потім даємо оцінку для нашої зони і робимо виводи. Представники компанії BASF присутні при внесенні препаратів. Якісь є проблеми, представникам телефоную, приїжджаємо, ми потім гуртом це все роздивляємося, робимо аналіз і робимо висновки. На першому місці це Альтерно, всім відомий препарат, ми його використовуємо як в ріпак, так і в технічні культури льон і горох. Три культури. Альтерно – це прекрасний препарат. Асірі Стар – це теж, безперечно, препарат, якому даю велику увагу. Це препарат, який ми використовуємо на зернові культури. Повністю всі сто відсотків у нас озимі зернові оброблені. Зараз у них вийшов новий фунгіцид Ревікюр. Він уже у нас рік як покриває теж озимий клин весь по протруйникам, Систіва. Дуже добре зайшов в господарство, яке ми використовуємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Кінто Плюс, препарат теж, який має особливу нішу в наших протруйників. По захисту гороху дуже добрий препарат є, це кором з металатом. Це гербіцид, який знімає дводольні, однодольні бур'яни. По врожайності за останні три роки у нас пшениця. Середня врожайність пшениці п'ятдесят два — п'ятдесят три центнера, ріпак тридцять п'ять, горох двадцять вісім, льон чотирнадцять, ячмінь шістдесят, соняшник. Ну, соняшник – це культура, яку ми вже будемо частично від неї відходити, так як від кукурузи. Раніше ми кукурудзу сіяли двадцять років назад. Зараз я замітив, що вже соняшник вже з нашого регіону поступово починає уходити. Ми його все одно будемо сіяти. Ну, по урожайність по соняшнику це вісімнадцять двадцять два. Отак. Кукуруза, по-перше, ушла двадцять років тому, тому що вона в нас не може зав'язати качан. У нас високі температури Висока температура повітря в період цвітіння, і вона не образує качан. По соняшнику така сама ситуація в період цвітіння, високі температури, які впливають на врожайність, які впливають на запилення. І також соняшник, він живе за счет ґрунту вологи, яка за, накопляється за період зими, а за період зими у нас не вистачає йому вологи для того, щоб розкрити свій потенціал. По технології, що в нас далі буде йти по технології, Юрій? Після карамби сімсот грам ми на весну будемо вносити альтерно сімсот п'ятдесят грам. Це у нас вже накатана технологія. Вже не перший рік ми працюємо з альтерно. Я говорив, що альтерно з нами вже, друже, років шість ми його використовуємо. сімсот п'ятдесят грам альтерно сюди піде. І за середину цвітіння, десь уже по першим стрічкам, це буде третя декада травня буде, буде піктор нуль п'ять літри на гектар. В принципі, цього захисту для ріпака від компанії BASF нам хватає. І ця вже накатана наша технологія. В принципі, отак. Що в компанії BASF надалі по рапсам буде нове? Використати якийсь препарат надалі, щось у вас появиться в лінійці продукції по захисту ріпака на майбутнє.
Е, у нас буде поки по ріпаку там буде новий гербіцид. Ось, ну ви як новатори, ви одні з перших, всі наші нові продукти, всі наші технології, ви всі перші їх пробуєте, спостерігаєте в себе безпосередньо в господарстві, дивитесь на результати і тоді, і тоді робимо висновки.
Надо пробувати. Ну, так. В клуб новаторів попав я по такій причині. Ми використовували препарати фірми BASF ще до клубу інноваторів років десять. <laughs> То представник компанії познайомився зі мною. Результати сподобалися після препаратів компанії BASF. Ну і запропонував мені отаку ідею бути членом клубу новаторів. У нас дебати, це вся Україна. Ми обговорюємо зміни в кліматі, ми обговорюємо проблеми регіонів, ми обговорюємо нові препарати, ми обговорюємо нові діючі речовини. Ну, це дуже цікаво. Як для мене цікаво, так і для моїх колег це цікаво. Тобто, після клубу інноваторів ми <laughs> задоволені цим своїм спілкуванням. Я думаю, BASF це влучно придумав. Ця їхня задумка має великий вплив на розвиток і їхньої компанії, ну і нашого агробізнесу. Участь в клубі інноваторів має не тільки якби інноваційний план, а й також стратегічний план на майбутнє. За рахунок того, що ми перші отримуємо нові препарати з новими діючими речовинами, ми вже плануємо надалі економіку, надалі плануємо захист, з оптимізмом вже дивимося на майбутнє.
Культури диктує ринок. Орієнтуємося на ринок, ну, в першу чергу ми орієнтуємося на сівозміну. Заради сівозміни ми маємо е, високі врожаї. Якщо ввести якусь нову культуру, ну, я не знаю, якусь нову культуру, ну, щось з бобових можемо нове ввести, якщо воно видержить наш клімат. Що у нас в господарстві для нашої сівозміни, вони, в принципі, і хватає. Війна в основному це люди, людей, нехватка людей. У нас, бачите, техніки багато, ну, з людьми проблеми. Один чоловік працює на двох-трьох видах техніки, працюємо без вихідних, понаднормово. Проблема це із з кадрами, з кадрами в основному. Компанія BASF приділяє увагу, да, для прифронтових регіонів, потім регіони, які вже були звільнені від окупації, надають насіння, надають З З Р. В принципі, це одна з компаній, яка відноситься до цього із з поніманням відноситься до проблеми цієї, що зараз існує. Завдяки компанії BASF для себе ми вирощуємо насіння. Ми плануємо надалі построїти сім'яний завод. Ну, так як ми являємося прифронтова зона, в такі проекти дуже небезпечно поки влажувати. Ну, на майбутнє, я думаю, це все зробимо. Так само і компанія BASF вже займається насінництвом теж вже. Вони теж якби цю нішу хочуть закрити своїм посівним матеріалом. Будемо якраз іспитувати нові сорта озимих культур. Будемо їх доробляти, будемо їх впроваджувати в производство. Я вже агрономом працюю більше двадцяти років, вже привик вже до, до цього всього кругооборота. Що мене цікавить у моїй професії, це постійно щось нове, щось нові, нові технології, нові гібриди, нові сорта, нові розробки, свої досліди якісь, які є вдалі досліди, є невдалі досліди, набиваємо шишки, ділимося з партнерами, партнери щось нам совітують. Ми проводимо дні полей, у нас семінари є в господарстві, проводяться. То якби цікаво, постійно в круговороті, постійно в роботі, постійно з людьми на ентузіазмі якому-то. Тобто так, руки опускати нема коли.
B A S F. We create chemistry.